Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять дев'яте квітня, чотириста тридцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в Одесу приїздили сім міністрів закордонних справ країни Європейського Союзу, вирішували, як зробити життя в Україні ще краще, а на Росії ще гірше. Тому в центрі днем на деяких вулицях не робили світлофори. І одесити дивувалися, чому це так. Потім вже розказали про візит міністрів. А ще в Одесі продовжується епопея зі зміною назв районів. Цього разу одесити голосували за зміну назв. І ось Маліновський район так і буде Хаджибейським. Щодо перейменування Суворовського на Пересипський, то одесити виступили проти. Тепер, скоріш за все, буде назва Миколаївський у нього. І от в сусідньому місті Герою Миколаєві минула доба, як і в Одесі, пройшла доволі непогано. Обстрілів по всій Миколаївській області ніде не було, навіть в Очакові. Значить, добре наваляли росіянам на Кінбурнській косі. Ну а на Херсонщині російські обстріли не припиняються. І, на жаль, минулої доби одна людина загинула і шість травмовані. З С У, а вже ж навалюють росіянам на лівому березі Дніпра, про це свідчать багато відео, але все ж там росіян доволі ще багато. Ну нічого, скоро всіх виб'ють, як це було вже під Херсоном, чи під Харковом, чи під Києвом. І ще сьогодні зранку в славному українському місті Севастополь в Казачій бухті сталася бавовна. Якийсь невідомий безпілотник залетів на нафтобазу, і там тепер все горить і палає. Красиво.